Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет в нашій щотижневій програмі «Поради лікаря». Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з лікарем-хірургом вищої кваліфікаційної категорії Черних Вірою Адамівною. Віра Адамівна, розкажіть, будь ласка, про обмороження, оскільки зараз холодна пора, симптоми обмороження.
Відмороження – це холодова травма, яка викликає ушкодження тканин, як і глибоких, так і поверхневих. Відмороження може виникнути не тільки при низькій температурі, а навіть при температурі плюс чотири, плюс шість градусів, при довготривалій дії холоду. Відмороження спонукає низька температура, сильний вітер, вологе, вологе повітря, довготривале знаходження на, на повітрі холодовому, плюс алкогольна інтоксикація, яка викликає пошкодження зовнішніх і відкритих поверхнях кінцівок, плюс причину ушкодження усугубляє вузьке взуття і довготривале перебування на холоді. Що необхідно робити? Є чотири види відмороження. Перше, друге, третє, четверте. При першому виді відмороження, при першій ступені, наступає е, почервоніння відкритих поверхнях кінцівок, наприклад, верхніх кістей рук або стоп, довготривале почервоніння, пекучі болі, відчуття затерпання. Що необхідно зробити при першій ступені? При першій ступені зазвичай звернутися до медиків або самому прийти в тепле повітря, випити гарячу каву чи гарячий чай, не розтирати, а зігріти поступово в теплий до, до тридцяти восьми градусів температури, поступово шкіра набуде відповідного набряку і відмороження першої ступені саме проходить від п'яти до семи днів, може саме пройти. При другій ступені відмороження <clears throat> будуть більш глибокі зміни, буде мраморність шкіри, болі пекучі, довготривалі. Теж необхідно звернутися до медичних працівників, зігріваючи напитки гарячі, можна і внутривенно ввести теплий розчин. Необхідно не, не натирати до такої степені, щоб не розтирати, тому що можуть бути пошкоджені кінцівки, якісь ранки, якісь пухирці на ногах. Тому необхідно поступово зігрівати, дезрозчини. Можна вжити гарячий чай, плюс такі препарати ми можемо назначити, як ксантинол нікотинат, судинорозширюючий, або трентал ми назначаємо. При третій ступені це більш глибоке пошкодження тканин, при більш тривалому це вже необхідна кваліфікаційна допомога. Будуть обмороження поверхневих, поверхні шкіри, плюс м'язова тканина, підшкірна клітковина. Тут же можуть виникнути волдирі у вигляді ран, синюшність, мраморність необхідно. Тут кваліфікаційна медична допомога. Значить, ми робимо перев'язки, те, що я назвала зігрівання, теплий е, Кава, чай, внутривенно теплий розчин. Можна хворого положити, зігріти грілочками, чи тепло, якщо нема грілок, то можна зігріти воду і до тридцяти восьми градусів положити хворого, дати йому обільне гаряче пиття, зробити внутривенні ін'єкції фізрозчину чи глюкози. І ми плюс даємо зараз такий препарат латрен, який судинорозширюючий. Місцево мазові препарати, зігрівання, асептичний розчин може бути з фурациліном, можуть бути пов'язочки, ми маємо спеціальні, мазь інфлоранс, раностоп і так далі. При четвертій ступені це вже глибока ступінь обмороження, це вже необхідне стаціонарне лікування, де наступає некроз тканини, розвивається гангрена. Тут же до роботи приступають кваліфікаційні лікарі-хірурги, надають допомогу, роблять щоденно перев'язки, роблять антибіотикотерапію, некректомію. І такий хворий потребує довготривалого лікування в стаціонарному, в стаціонарному закладі. Отакі основні засоби, які необхідно. Необхідно е, не носити вузьке взуття, довго не бути на відкритому повітрі, носити теплі рукавички, широкі, гарні і гарно багато пити теплого при перехолодженні. Звернутися до лікарів в основному.
Чи е, зафіксовано цього року вже якісь випадки обмороження?
Цьогоріч по, е, в нас в хірургічному кабінеті не було відмороження, а в стаціонарі в лікарні у нас було одне відмороження третьої, четвертої ступені, яке ми відправили для подальшого там з великими некротичними ранами. Людина бездомна, то її відправили в кваліфіковане відділення, в відділ восьмої лікарні, травматологічне відділення, де займаються суто такими глибокими обмороженнями і може, можуть потребувати доцільної пересадки тканини, некректомії. Єдиний випадок у нас такий був, наскільки я знаю.
Що може послужити най- найбільш фатальним наслідком обмороження?
Найбільш фатальний наслідок – алкогольна, е, алкогольна інтоксикація, коли людина йде в алкогольному сп'янінні і лежить. Значить, треба бути небайдужим, якщо ми бачимо десь людина, чи вона впала, чи втратила свідомість, чи навіть п'яна, обов'язково їй надати допомогу, викликати швидку допомогу, і тоді ми надамо. Не бути байдужими до наших жителів, тому що всяке в житті буває. Можна, може людина просто втратити свідомість, впасти і довго тривало лежати. Значить, не бути байдужими, надавати допомогу, бути добрими і старатися допомогти всім ближнім.
Що можете порадити нашим глядачам?
Нашим глядачам я пораджу гарно тепло вдягатися при високих, при низьких відмороженнях. Якщо на вулиці холодно, вітер, довго тривалий час не перебувати, закривати обличчя, особливо діткам при високому, при низькій температурі мінус двадцять, значить в, в, в видимій поверхні закривати теплі рукавички шкіряні, тепле гарне взуття. Ну і, і довго не перебувати на, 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 на холоді.
Або загартовуватися, значить, відмороження наступає не тільки внаслідок того, що такі фактори, які я назвала, але і внаслідок того, що понижений імунітет, коли людина погано харчується, вживає алкоголь, соціально незахищена. Ясно, що вона і в хаті, навіть у нас були випадки, коли нам привозили людей старшого, ну цього року ні, старшого покоління, які в хатах, які не опалювалися, вони отримали відмороження, і ми тоді надавали їм довготривале перебування, при, навіть при плюсовій температурі, як я вже наголосила, від, від нуля до чотирьох градусів, може наступити переохолодження і відмороження. Так що я, я ще раз кажу, це все залежить від нас, від нашої небайдужості старатися допомогти людям. Якщо є одинокі люди, можливо, їх лишній раз відвідати і рекомендувати звертатися до нас. Ми, наш стаціонар, наш новий головний лікар дуже переживає за, ну, взагалі всі лікарі за наше населення, і ми в будь-який час ніколи нікому не відмовляємо. Завжди круглодобово у нас працює відділ приймального покою, професійний у нас колектив, надають нас багато травматологів, хірургів, які надають невідкладну і необхідну допомогу. На, на перший невідкладну допомогу у нас є необхідні заходи, у нас є септичні розчини, у нас є знеболюючі, тому ми можемо тільки просити, щоб, якщо вже сталася така біда, звертайтеся до нас, і ми вам завжди допоможемо.
Дякуємо вам за розмову. Отож, дбаймо про наше здоров'я.
Ваше здоров'я.